Влада, яка, знаєте, сьогодні тут пані Свириденко і президент говорили про те, що Україна готова до всіх кластерів євроінтеграційних, це неправда. Тому що перший фундаментальний кластер, це фундамент, основи, базується на е, дотриманні ключових засад демократії. Це повага до е, незалежності парламенту, це повага до незалежності суду, а не телефонне право, це дотримання Конституції, це повага до опозиції, а не тиск на опозицію і родини опозиції. Вся наша команда знає, що це таке. І маємо сигнали про нові хвилі репресій і погроз. Так хочуть зупинити опозицію, щоб вона не говорила про корупцію, щоб вона не говорила про те, що не може в воюючій країні не бути марафону за два мільярди. Як вам не соромно взагалі отримувати ці гроші? Не може бути в воюючій країні ніякого кешбеку, і не може бути ніякого а, Вовиної тисячі, бо всі ці гроші мають піти на протиповітряну оборону. І знаєте, коли ми слухали вчора пана Шмигаля, сьогодні пані Свириденко, таке відчуття, що це, знаєте, рімейк фільму «Фантазії Віснухіна». Як все добре в Україні, тільки українці так не вважають. І саме тому, що українці так не вважають, і оця вже така а, накопичується втома, і відбулося рішення Офісу президента скинути просто цей негатив, цей баланс на а, уряд і переформатувати ліжка. З такого вже немає у Зеленського лави запасних, є табуретка запасних, де поміщається п'ять-шість цих, знаєте, менеджерів. Ми вітаємо як українське жіноцтво, що туди менеджерку тепер інтегрували, тому що дійсно це важливо. Але на цьому позитиви завершуються, тому що призначення мають кадрові базуватися не на лояльності, не за гендерною ознакою, а на професійності і на стриженні. І от остання моя ремарка, я думаю, колеги додадуть. Прем'єр-міністр – це завжди політична посада. Прем'єр-міністр – це посада, за якою стоїть команда, за якою стоїть політична сила. Я хочу запитати, яка команда, яка політична сила стояла за паном Шмигалем і зараз стоїть за пані Свириденко? Ніякої. За ними стоїть Офіс президента. Критерій один – лояльність. Пані Свириденко пройшла свій кастинг на посаду прем'єрську тільки тому, що саме вона підписала санкції позасудові проти Порошенка. А Шмигаль їх не підписав. Ну і це додалося, да, знаєте, тут до цього рішення. І, звичайно, ми не вважаємо за можливе тут толерувати такі речі, не говорити про них. Мені, правда, соромно, що журналісти українські повернулись сьогодні в часи Януковича, і вам не соромно мовчати. А, будуючи тут автократичні якісь тенденції, хоча наша спільна задача, в тому числі з новим урядом, в тому числі з новим урядом, працювати над демократією. Тому що Україна має розвиватися як демократія. І саме тому і на Погоджувальній раді, і сьогодні в своєму виступі Порошенко додав, що попри нашу опозицію не до України, не до Збройних сил України, а до оцих негативних тенденцій, всі речі, які будуть стосуватися армії, мови, віри, територіальної цілісності, суверенітету, посилення санкцій проти Путіна, посилення української армії ми будемо підтримувати.
Знаєте, вже не вперше за цих шість років тут відбувається.